Всім привіт ще раз! Уже зранку вам знімала невеличкий відеоогляд, як ми готуємось до зими, прибираємо листя. І хочу ще сказати, що вчора ми завершили обрізку нашого виноградника. Ось ми вже поставили наші всі чубуки на вимочування. Як ви можете бачити, ми їх всі поскріплювали такими стяжками різнокольоровими, красивими. Всі вони пробірковані, вже не один раз казала і показувала. І ось так ми їх вимочуємо. А потім будемо ховати їх уже у погріб на зимове зберігання. Скільки ми понарізали. Так як у нас іде ще процес підготовки до зими, закопуємо, прикопуємо наші виногради, прибираємо, тому хочу показати вам, як ми ховаємо кущик, який ми придбали по нашій необережності з агромаркета. Він уже у нас там перепривитий різними прививками, окуліровками, тому зараз вам хочу показати. Ходімо. Ось цей наш кущик з агромаркета, який ми повністю перепривили. Європейська гордість мав бути. Ось тут ми його перепривили зеленим в зелене. Видно череночок. Тут також зроблено, ще є навіть плівочка, ми не поздирали, не познімали. Там також зелене в зелене. А вон там видно брунючка. Ми зрізали лозу, ось так залишили на декілька бруньок. Ось тут теж видно місце окуліровки. І ось такий кущик ми перепривили і маємо. І зараз покажу вам, як ми будемо його ховати. Ось у нас є таке відро без дна. Ми будемо надягати його на наш кущик. Ось так. І зараз прикидаємо його легенько землею. Ось тако збираємо наші лози до купки. Землею зараз їх притрусимо, щоб вони там трималися, щоб вони не торкалися до відра. Ось так. І звідси.
І ось таким чином і до відра не торкається, що мороз не зачіпить наші лози. І потім зручно навесні буде діставати. Ось так ми сховали наші прививки, щоб не зачепив їх мороз, а зверху ці дички вони нам будуть не потрібні. І ось так ми заховали наш перепривитий кущик з агромаркету. Також ще підписники в коментарях запитували, які у нас залишились саджанці. Тому хочу вам показати, що у нас ось ще є декілька саджанців велори, є декілька дубовський розовий, декілька шахерезади. Також у нас є цимус, є ще там полонез 50 і один красавчик, здається, да, залишився. Ось такі декілька саджанців з такою лозою. Вони у нас прикопані ось так в піску. Тому хто запитував, також відповідаю вам на запитання. І ще також у нас залишилось з десяток яблуньок червоном'ясих. Це Scarlet Surprise та Бая Маріса. Хто запитував, кому ще, можливо, потрібно. І також є ще горішки, декілька сорту Кочерженко. На цьому все. Дякую всім за увагу. Наш робочий день підійшов до кінця. Виходила до вас зранку і ось завершуємо вже ввечері. Тому ось такі в нас продуктивні вихідні. Дякую всім ще раз за увагу. До зустрічі в нових відео.